Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Зараз я вам покажу світлини волинських населених пунктів. Усі кадри датуються періодом Першої світової війни. Тут містечка і села Волині сто років тому. Унікальні фотографії, друзі. Тому сідайте зручніше і дивіться ці рідкісні світлини. Авторами фото є військові фотографи австрійської та німецької армії. Ці кадри сьогодні зберігаються у зарубіжних архівах та приватних колекціях. У цій добірці, друзі, ви побачите панорами таких населених пунктів сучасної Волинської області, як місто Камінь-Каширський, селище Іваничі та села Бузаки і Раків Ліс, Привітне та Конюхи, Кримне та Почапи, Ковельський район, Жидичин, колишній Ківерцівський район, Поступель, колишній Ратнівський район. Тому, друзі, перша світлина – селище Іваничі, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Це минуло сто сім років з того моменту, як сфотографував фотограф це селище. Наступна світлина – село Почапи, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Стоїть якийсь чоловік, невідомо звідки він, хто він е, і так далі. Але теж фотографія досить цікава. Село Поступель, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Селище Іваничі, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Ну тут фотограф явно не дуже досвідчений, <laughs> що сфотографував далеко чоловіка, якого взагалі не видно. Село Бузаки, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Село Свинюхи, тепер Привітне, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. А ця фотографія зроблена десь біля міста Володимира, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Стоїть військовий і дає якісь настанови селянам. Теж така фотографія рідкісна. І дивишся і думаєш, що таке воно було, і тепер ми маємо змогу подивитися, що було сто років тому, навіть більше, ніж сто років. Колись на нас так само будуть дивитися через сто років, друзі. Село Почапи, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Стоять діти десь біля свого будинку і радісно позують для фотографії.
Селище Іваничі, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Стоять два такі чоловіка, напевно, один з вій-, один з них військовий, другий ми так і не знаємо, хто він, і собачка зафіксувалася в історію України. Позує, дивиться прямо в камеру, справжня українська собачка. Містечко Камінь-Каширський, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Село Кримне, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Це ж бачите, є, е, парканчики, солом'яний дах в хатинках. Село таке гарненьке. Тоді було і дихати приємніше, ніж зараз. Я думаю, чистіше повітря і так далі. Село Конюхи, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Село Жидичин, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Ну і остання світлина у моїй добірці – це село Раків Ліс, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Тому, друзі, ви на цих світлинах розгледіли місцеву забудову, храми та дороги, часто їх і відсутність. Ці кадри можуть бути для вас корисні. Тому, друзі, хто любить історію України, та й взагалі подивитися, як люди жили сто років тому. Я надіюсь, що вам відео це сподобалося. Ставте вподобайку, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що я стараюся для вас постійно. Дякую, друзі, за увагу.